Вітаю! Знову звертаюсь до українців і знову хочу декілька слів розповісти про нашу місію на планеті Земля. Тому що, не дивлячись на те, що дуже багато про це говорю, особисто в своїй аудиторії, але навіть відео, яке я записала вчора для іммігрантів, для біженців, які знаходяться за кордоном, і там я пояснювала, що <clears throat> дуже багато хто себе веде негідно, але не розуміє, яка відповідальність зараз лежить на них, тому що зараз світ формує свій образ, формує деяку ідентичність, хто такий українець. Тому я зверталася до тих, хто веде себе гідно, щоб вони розуміли це і щоб їх поведінка була такою, коли вона за двох, трьох, шістьох може перекрити усі ті якісь негативні враження про українців. І пояснювала, що це потрібно не лише на рівні звичайному, це звичайно потрібно, щоб нам допомагали, щоб з нами були і серцем, і розумом, і тому це дуже важливо. Але я весь час фокусую увагу українців на тому, що ми зараз вибрані такою зверхсвідомістю нашої планети для того, щоб перевести людство на інший рівень, для того, щоб дати нові цінності, нові напрямки для нової цивілізації, цивілізація, яка буде будуватися на засадах мудрості, чесності, справедливості, всього того, про що так багато, наприклад, розповідають демократи, але того, що в даному світі зараз неможливо знайти ніде, навіть в якихось благодійних організаціях по типу Червоного Хреста чи ще щось, хто дуже багато розповідає, а самих там потім і в корупції, і в зв'язках поганих всяких знаходять, тому що казати одне, а бути це інше. І тому я весь час кажу, що нам не треба бути гідними, нам треба стати гідністю. Нам не треба бути правдивими, нам треба стати правдою. Нам треба стати цим. А для того, щоб ми стали цим, щоб ми пройшли цей іспит, ми повинні, ті, хто свідомо рухаються і розуміють усе це, над собою працювати. І з приводу цього я отримала певну інформацію відносно Путіна, що відбувається, коли дають величезну владу людині, яка всередині себе не має певної структури. Це ми бачили протягом століть, тисячоліть, що рано чи пізно така людина стає тираном. Тобто, коли дуже багато влади дають людині незрілій, людині, у якої немає ось цих архангельських якостей, яка в собі їх не формує, вона просто руйнується цією владою, цією відповідальністю і стає тираном. Причому тут Путін до нас, до українців, да, зараз з цього прикладу, що я наводжу, прямий, тому що цю владу безпосередньо зараз планують дати українцям. Це дуже відповідальна сила, куди людство піде далі. Це до нас зараз дивиться весь світ. І після перемоги нам треба буде будувати цей новий світ на оцих нових засадах. І нам бути потрібно самим цим, як я вже сказала, але ще це потрібно бути не лише задля того, щоб ми могли побудувати той світ, чим ми є, а щоб ми ще могли витримати ось цю силу, коли відповідальності, коли ти закладаєш нові системи цінностей, коли ти закладаєш нове насіння, на якому буде пророщена, вирощена свідомість майбутнього. І разом з цим благословенням, разом з цією підтримкою, разом з цим першокодом, першопроходженням надається і така влада. Влада, коли, ну, наприклад, як ми бачимо в Євросоюзі, є певні країни, які можуть вирішувати і приймати якісь рішення більшої широти, чим це стосується виключно їх країни. Чи коли ми бачимо якісь міжнародні організації, які вже мають право і судити, і карати, і ще щось. І зараз це ядро, цей центр буде зміщуватися, він буде зміщуватися в Україну. Він буде зміщувати в Україну і в ті країни дружні, які зараз у цій ганебній війні показали себе достойно і з найкращих сторін. Оце буде новий союз, оце і буде нова платформа нового людства, яке поведе історію, еволюцію людей в тому напрямку, куди вони будуть рухатися. І тому це дуже величезна відповідальність, дуже величезна відповідальність. І якщо ми не будемо формувати українці, культивувати в собі цю зрілу особистість вже зараз, то завтра ми або не пройдемо, і людство втратить цей шанс, і знову буде оця або демократія незріла десь, а десь буде оця автократія з тиранією. І ми втратимо просто час шанс на народження цього нового, або ми все-таки пройдемо туди і не зможемо витримати оцієї відповідальності, тому що ми заслабкі.
І ми повинні зараз розуміти, що ми ті, кого усі так довго чекали. І ми не маємо права зараз зрадити ні себе, ні людство, ні наше найкраще майбутнє. Кожен на своєму місці повинен зараз дбати про свою честь, про своє благородство, про свою правдивість, про свою мужність, про свою справжність, про відповідальність. Ніхто зараз не має просто права на щось інше. Тому всі мої звернення, всі виключно про це, просто іншими словами, під різними кутами. І коли я почитала, наприклад, під цими коментарями, хто пишуть, а ми захищаємо зараз всю планету від цього пуйла, то чому ще ми повинні там перед цими іноземцями блазувати? Чи при чому тут це? Я кажу про гідність, я кажу про достойність. Навіть так, ми зараз захищаємо весь світ, то це не дає нам право вести себе як свині чи як ті, кому зараз повинен світ завдячувати. Тому що завтра будемо на місці того самого пуйла і не зрозуміємо, як через оці всі чорноти пролізе та тварюка, яка зараз залізла туди і яка зараз руйнує життя мільйонів людей. Тому, щоб бути в світлі, щоб бути воїном світла, щоб бути в вісі з тими силами, з тими засадами, з тими цінностями, які будуть гарантом нашого кращого майбутнього, то ми не повинні себе виправдовувати ніякою своєю правотою, ніяким своїм розумінням справедливості чи ще чогось. Тобто свинство не можна виправдовувати нічим. І тому ще раз захотіла до вас звернутися ось такою досить емоційною промовою, тому що часу залишилось дуже-дуже мало. Дуже-дуже мало. Ми зараз проходимо надважливий період в існуванні взагалі людства, тому що останні всі рази людство не виживало, коли воно доходило до цього порогу. Ми знову поверталися в печери, ми знову втрачали цивілізацію, а на нашій планеті було вже все. І електрика, і літальні апарати, і що ви хочете. Можливо, навіть технократично вони були навіть більш розвинені, ніж ми. Ми зараз просто не маємо права стратити, а пройти цей шлях ми можемо виключно орієнтуючись на ті цінності, які ми зараз вибираємо, які ми декларуємо, щоб ми не уподобалися тим, хто декларують одне, а не є цим. Тому якщо ми кажемо, що ми є цим, то ми тоді так і діємо. Обіймаю всім серцем Еви.